Та година ранку, час новин. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Тетяна Висоцька. Вітаю. Росіяни просунулися одразу в трьох областях. Зміни на лінії зіткнення зафіксували аналітики ресурсу Deep State. За їхніми даними, супротивник мав успіхи у Вовчанську та біля нього, а на Донеччині лінія зіткнення посунулася на користь ворога в районі Серебрянки. Загарбники там атакують у бік Сіверська, тиснуть і на межі Дніпропетровщини та Донеччини. Успіхи окупанти мали біля Дачного. Тим часом сили оборони поступово стабілізують ситуацію на Гуляйпільському напрямку. За даними аналітиків ресурсу Deep State, оперативне командування «Південь» налагодило комунікацію між підрозділами, адже через незлагодженість між бригадами ми ледь не втратили Гуляйполе. Аналітики наголошують, командування сюди перекинуло 225-й штурмовий окремий полк і ще одну бригаду на цей відтинок фронту, аби виставити оборону перед Гуляйполем. Бо під час втрати Полтавки та Успенівки деякі підрозділи оголили один із флангів і росіянам вдалося просочитися в наш тил. Через самовільний відхід та хаос фіксували випадки дружнього вогню. Ще 5 бійців потрапили у полон до росіян. Також ворожі диверсанти в тилу розстріляли 4 наших дронарів. Нині ж аналітики Діпстейту стверджують, ситуація поступово стабілізується. Водночас ворог просунувся біля Рівнопілля. За даними Генштабу, напередодні на Гуляйпільському напрямку сили оборони відбили зо два десятки атак. Вони прикривають нашу піхоту на Покровському напрямку, а їхню бойову роботу вдається відзняти вкрай рідко. Усе через близькість ворога та постійне полювання на багатотонні машини. Мова про танки та танкістів, а саме бійців 32-ї окремої механізованої бригади. Нашому воєнкорові Єгорові Ромахлу вдалося побувати на вогневій позиції та дізнатися, як нині використовують цю бронетехніку на одному з найскладніших напрямків фронту. А під час матеріалу ви побачите QR-код і номер картки, за якими можна підтримати збір танкістів 32-ї бригади на пікапи. Долучайтеся.
Зараз тут натягують сітку, щоб більш безпечніше було їздити. Наші інженера молодці.
Покровський напрямок зустрічає нас полум'яним світанком, хоча ця краса і губиться поряд із небезпекою. Цього разу випав рідкісний шанс на власні очі побачити роботу українських танкістів, воїнів 32-ї окремої механізованої бригади. Щоправда, маршрут не з легких.
Автівку доводиться лишити і далі пішки, полями, які зранку вже почали вкриватися памороззю. Усе нагадує про наближення зими. Те, що ми вже на позиції, зрозуміли не одразу.
Ось це зараз реалії війни і реалії використання танків на передовій. От зрозуміти, що позаду танк дуже важко, тому що він максимально замаскований, адже ворог їх дуже шукає і використовуються танки ось так з закритих позицій і б'ють як артилерія.
Маскування – питання виживання, адже до ворога менше 5 кілометрів. А це нині повноцінна зона ураження, так звана кілзона. Тому працювати бійцям треба дуже швидко. Нині є планова ціль.
Плановий один вогонь.
І ще один снаряд 125-го калібру на додачу.
Все, маскуємо.
Тепер треба швидко замаскуватися і подалі відійти від танку, адже ворог міг помітити сам постріл з неба. На щастя, не цього разу. І ми можемо поспілкуватися з екіпажем, зокрема з командиром цієї машини на позивний «Полтава». Чоловік починав у піхоті, але потім випала нагода пересісти на броню. Каже, танки у 22-му році і зараз – дві зовсім різні бойові одиниці.
Це, скажімо так, що снайперська гвинтівка. Використовують в даний момент більшість закритих, тому що зараз новітні технології, FPV-шки літають, можуть на підступах розібрати. От. А закритої, якщо хороший екіпаж, замаскувався, виставився, все, то працюємо прекрасно.
Нині із закритих позицій танки працюють на дистанцію понад 10 кілометрів, б'ють по піхоті, укріпленнях рашистів, іноді по техніці, бувають, звісно, і виїзні місії, однак це неймовірний ризик, який намагаються зменшити завдяки модифікаціям.
Ми застосовуємо засоби РЕБ, це і маскування, і антидронові захисти, і якби пристосовуємося до ведення бойових дій у сучасних умовах війни.
Вже на зворотньому шляху яскравим нагадуванням, що ворог на цьому напрямку використовує колосальну кількість дронів, стала наша зустріч з російською молнією. Та якщо від дронів ще можна сховатися під сіткою або захиститися ребом, у ворога є ще один вкрай небезпечний засіб ураження.
Ось так виглядає вирва від керованої авіабомби. Росіяни щоденно сотнями скидають їх на Донеччину. І тут навіть залишилося ще крило від кабу. От за допомогою таких крил вони і маневрують.
Такою зброєю росіяни тут нищать усе – логістичні шляхи, цивільну забудову, б'ють і по позиціях наших захисників, але попри це вони продовжують міцно тримати оборону. Зокрема, воїни 32-ки б'ються на правому фланзі Покровського напрямку.
Стараємося не дати можливість ворогу зайти в населений пункт Звірове, тому що у нас там ще є і не одна позиція, дуже багато. Ми як зайшли колись, так і стоїмо практично. Наші хлопці зараз такі рекси в стрілкових боях практично убивають, ховають тіла, щоб наступна група, яка буде йти, не бачила мертвих там своїх.
Та попереду ще важка зима.
Звісно, ми будемо їх знищувати, але все одно є ймовірність, що навпаки взимку вони підуть, як то і зимою на цьому напрямку, ще більше, і з більшою активністю, ніж зараз.
Більше російських штурмів, більше роботи для танків. Та без налагодженої логістики роботи не буде. Треба доправляти боєкомплект, запчастини, харчі. Для цього найчастіше використовують пікапи.
Передню частину вдарило двигатель і туди пішло. Капота підірвало.
За останній місяць підрозділ втратив 4 таких автівки, розповідає командир танкової роти «Вікінг». Усе це робота російських FPV. Нині танкісти відкрили збір на новий пікап, який потрібен, як і все на фронті, ще на вчора. Тож долучайтеся, QR-код та номер картки на екрані. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Внаслідок російської атаки на Дніпропетровщині загинув чоловік і постраждала жінка. Ворог вдарив кабом по Покровській громаді Синельниківського району. Тіло загиблого дістали з-під завалів зруйнованого будинку вчора ввечері. Також окупанти обстріляли район безпілотниками. У Петропавлівській і Слов'янській громадах пошкоджені дві приватні оселі, авто і газогін, повідомили в Дніпропетровській ОВА. Тероризував агресор і Нікополь, атакував місто FPV дронами. За 3 місяці, відколи хлопцям 18-22 років дозволили виїжджати за кордон, лише польські пункти пропуску перетнуло понад 120 тисяч юнаків. Польські прикордонники зазначають, що одна особа могла перетинати кордон по кілька разів і теж потрапити у цю статистику. До того ж, 59 тисяч хлопців повернулися в Україну. Та все ж кількість охочих виїхати в порівнянні з вереснем зросла у майже 2,5 рази. Різкий наплив українських чоловіків-біженців викликав негативну реакцію у Берліні та Варшаві. Христина Величанська розбиралася.
Артему 18. Він третьокурсник університету імені Шевченка і мріє стати дипломатом. Коли завершував навчання у школі, перед ним, як і перед більшістю неповнолітніх, постав вибір – їхати за кордон чи залишитись. Безпекове питання хлопця не лякало.
Я розумів, що саме цим я хочу займатися, і, відповідно, заради цього готовий лишитись тут.
Завдяки програмі обміну студентами рік тому Артем мав можливість поїхати на стажування у Швецію аж на півроку. Утім, навіть тоді думки поїхати і не повернутись у групу українських студентів не було.
Всі прекрасно розуміли, що програма діє таким чином, що повернутися ми маємо. І якщо ми хочемо продовжити освіту, то це саме та процедура, яка нам треба. А особисто мені про випадки тих, хто лишився там, на жаль, або на щастя, невідомо.
Та навіть при уже відкритих кордонах, каже, у його оточенні масового відтоку немає.
З університету у нас ніхто не відрахувався, ніхто не поїхав на навчання, всі стабільно лишилися там, де й були. І відкриття кордонів – це для них скоріш можливість поїхати з друзями на канікули, аніж покинути свою справу повністю.
Тим часом польські прикордонники фіксують: за 3 місяці відкритих кордонів для юнаків від 18 до 22 років лише їхні пункти пропуску перетнула 121 тисяча хлопців цієї вікової категорії. Але трохи менше половини, а це 59 тисяч, усе ж повернулось назад. Серед тих, хто нещодавно перетинав кордон, є і Володимир, син моєї колеги-кореспондентки Тетяни Доцяк із Харкова, ще до повноліття вступив до вишу Польщі.
Це частково було пов'язано з безпекою, бо, звісно, у Польщі безпечніше. Головною метою для мене це було навчання у Польщі в університеті, який мене зацікавив.
У Польщі немає дистанційки, повітряних тривог, можна зосередитись на навчанні, але 2 роки Володимир не міг приїхати додому.
Якщо б вони тривалий час жили за кордоном і не мали можливості приїжджати додому, бачити, як тут живе Україна, бачити наш волонтерський рух, читати наші новини, я не знаю, жити під цими обстрілами, то вони б забули Україну і вони б сюди точно би, ну, скоріш за все, вони б сюди не повернулися, бо коли виросли.
Тетяна певна, значний відтік молоді відбувся навіть не зараз, а ще рік тому, коли у Харкові, як і у багатьох містах, батьки автобусами вивозили 17-річних синів. І це була більша проблема, аніж зараз.
А як ми можемо заохотити їх повернутися в Україну, якщо ми їх сюди не пускаємо?
У Центрі економічних стратегій кажуть, великих втрат ринок праці не зазнає. Згідно з даними Інституту демографії, в Україні проживає максимум 700 тисяч чоловіків 18-22 років. Більшість із них навчається, а працює менше половини. Думки ж військових щодо можливого відтоку потенційного мобілізаційного ресурсу теж не такі категоричні. Про це свідчать нещодавно проведені опитування.
Більшості військових, ну якщо говорити одним словом, підсумовувати це дослідження, було все одно стосовно молоді, бо вони сприймають громадян 18-22 років як покоління, за яке вони, власне, і воюють. Якщо говорити ще простіше, ну дітям дозволили виїжджати за кордон, ну що тут такого?
Я особисто не бачу в цьому катастрофи, я бачу в цьому якусь навіть можливість для України, бо Люди, які виїхали вчитися за кордоном, в моїх випадках багато планують повертатися. І після навчання працювати, відбудовувати Україну. Тому, як на мене, це супер можливість для України.
Головне державі тепер працювати над тим, щоб молоді хлопці не шукали кращої долі за кордоном, не займали місця вимушених переселенців, яким реально потрібен прихисток в країнах Європи, і не забували, що захист держави – це за кілька років буде уже їхня відповідальність, а із таким сусідом до війни треба бути готовим завжди. Христина Величанська, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.
Національне антикорупційне бюро разом із спеціалізованою антикорупційною прокуратурою проводять обшуки у керівника Офісу президента України. Про це повідомили у телеграм-каналі НАБУ. Слідчі дії санкціоновані і здійснюються в межах розслідування. Деталі згодом, зазначено у повідомленні. Нагадаю, за даними ЗМІ, керівник Офісу президента Андрій Єрмак фігурує на плівках НАБУ про корупцію в енергетиці. Майже всі енергоблоки українських АЕС працюють на повну потужність, заявив глава Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі. Виробництво електроенергії на трьох українських атомних електростанціях – Хмельницькій, Рівненській і Південноукраїнській – практично повернулися до норми. Вдалося також відновити усі високовольтні лінії електропередачі, які були пошкоджені внаслідок російських атак, зазначив Гроссі. МАГАТЕ планує відрядити спеціальні групи на кілька підстанцій, що мають вирішальне значення для ядерної безпеки України, адже необхідно оцінити останні пошкодження та їхній потенційний вплив на роботу АЕС. Київський футбольний клуб «Динамо» звільнив головного тренера Олександра Шовковського після поразки в лізі конференцій. Напередодні столична команда програла кіпрській «Омонії» з рахунком 0-2. За попередні три тури у лізі конференцій «Динамо» набрало лише 3 очки. Через це і тренера, і весь його штаб було відсторонено від роботи. Тимчасово головним тренером київського «Динамо» призначено наставника «Динамо» Ю-19 Ігоря Костюка. На цьому поки все. До зустрічі за 15 хвилин.